Рівень захворюваності на сьогоднішній день нижчий на чотирнадцять з половиною відсотків від епідемічного порогу, і ми його характеризуємо як передепідемічний рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Найбільш активно у нас хворіють в Золотоніському і Звенигородському районах, а питома вага дітей у, від загальної кількості захворілих складає шістдесят один відсоток. Це, до речі, на десять відсотків вище, аніж за аналогічний період двадцять третього року. На коронавірусну хворобу з початку епідсезону захворіло шістсот шістдесят один мешканець Черкащини, а питома вага хворих на цю інфекцію у загальній кількості захворювань на ГРВІ складає лише один і дві десятих відсотки, що зайвий раз засвідчує, що ковід дев'ятнадцять став уже звичною сезонною респіраторною інфекцією, як грип, парагрип і інші респіраторні вірусні хвороби. З початку епідсезону було госпіталізовано дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять хворих на ГРВІ, що складає п'ять і два десятих відсотка від загальної кількості захворілих. Маємо чотири летальних випадки від ковід дев'ятнадцять, два випадки в Корсунь-Шевченківській і дві по одному в Черкаській і Канівській територіальних громадах. Е, на сьогодні лабораторно підтверджено циркуляцію вірусів грипу типу А, Б у дев'яти областях області, в тім числі і на Черкащині. Нашою вірусологічною лабораторією Центру контролю і профілактики хвороб також досліджено біоматеріали від вісімсот двадцяти шести осіб і у двадцяти чотирьох відсотках виявлені, м, випадки коронавірусної інфекції. Від початку епідсезону в області вакциновано проти грипу три тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять осіб. З них три тисячі чотириста шістнадцять осіб – це, власне, із групи ризику, передусім медичні працівники. І показник охоплення, е, медичних працівників від цільового складає тридцять вісім і два десятих відсотка. Я хочу привернути вашу увагу, що існують високі ризики одночасного інфікування вірусом грипу і, е, коронавірусом. І у такому випадку ризики смертності склад-, зростають у шість разів від зазвичай. І єдиним ефективним засобом вакцинації, ві-, профілактики і убезпечення від коронавірусної інфекції, як, власне, і від грипу, є вакцинація.